Владіку, привіт. Чекав на бабусю, у нас все добре, ми не здаємося без бою. Ти мене з того світу допомагаєш. Дякую Богу, що ти у мене був і будеш.
Петруня Колодрівська приходить на могилу до свого внука, який загинув на війні, та розмовляє з ним. Колись бабуся виховувала Владислава, поки мама працювала за кордоном, а після її смерті стала його опікункою.
Він мене слухав, я водила в садик його, він собі з садика, там, то в школу, перший дзвоник, оце все ми з дідусем, ми то все разом його виховували, ростили, дбали про нього.
Під час пандемії COVID-19 помер чоловік Петруні. Вони з внуком тоді залишилися вдвох.
Вже він мене мною опікувався, вже він і лікарство купляв, і ходив до сімейної, і мене колов, уколи робив, мені я його так навчила. Така дитина була, знаєте, як на згадку.
Бабуся не хотіла, аби внук воював, та просила його не йти до війська. Однак він її не слухав.
Він впевнений був, що він піде, то і я не переживала, прийде живим і неушкодженим з війни. Він усе міг не йти. Він навіть в армії не служив. У нього бронхіальна астма з роду була. Я його лікувала. Він собі вибрав снайпера. Він якийсь такий був, знаєте, навіть я його не могла аж пізнати, що він з такої дитини зробився такий мужчина, такий самостоятельний.
Перед виїздом на останнє завдання Владислав говорив з бабусею та, за її словами, був неспокійним.
Каже, у нас тут є три групи. Пішла перша група, каже, не вернулися вже. А я кажу, а де вони поділися? Нема, каже, пішли на завдання і ніхто не вернувся. Друга група пішла, каже, приїхало два хлопці з тих, тільки їх там було. Один, каже, якийсь контужений, один, каже, якийсь нічого не розуміє, двоє якось вижили вони там. А тепер наша черга. Оце послідна у нас була дуже довга бесіда.
У середині лютого Владислав мав приїхати у відпустку та хотів одружитися. Однак увечері 3 лютого не повернувся із завдання. Тіла військових тоді не одразу вдалося забрати. Владислава впізнали за татуюванням на руці.
Дзвоню до тих побратимів, я бабуся, кажіть, що є. А він каже, нема вже, каже, Влада. Він сказав, що вони їхали і впав снаряд, і розбили, спалили то все. Зібрали їх 10, і всі загинули. Загинули. А Владіка саме дужче пошматувало, бо, значить, і голову.
Луганська область, село Червонопопівка, Сєвєродонецький район. Вони їхали ту дорогу туди, я ще планую поїхати на то місце, де Владік загинув. І я ще там буду. Дуже. А чому важливо, навіть не можу передати. Бо там його душа лишилася. Місяць, як я там буду, мені буде дуже добре, на душі стане легше. Хочу там так крикнути на всю Україну. Мені туди буде спокійніше. А так я не годна. Я б вже їхала туди. Але там нема що ще їхати. Війна.
Боєць на позивний Блек познайомився із Зевсом у навчальному центрі. Обоє були вмотивованими добровольцями та хотіли долучитися до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, каже Блек.
Ми попали з Владом в один підрозділ. Те, що він хотів бути снайпером, це він мені казав, що в нього це було з дитинства. Як рахував, це елітний вид діяльності, але людина просто знала, що він має зробити в цьому житті і що він хоче. І в нього не було якогось, страху, принаймні перед ворогами, це точно.
Про загибель побратима Блек дізнався під час відпустки, але до останнього сподівався, що Влад живий. Росіяни здалеку вели автівку та поцілили в неї птуром.
Там відкрита ділянка дороги, приблизно десь 700-900 метрів, по якій потрібно було пересуватися, яка була не захищена ні посадками, ні нічим. Відповідно, і дрон їх побачив, і ворог.
Переживати втрати побратимів допомагає пам'ять про них та усвідомлення того, що загинули недаремно, каже Блек.
Щоб все ж таки перемогти в цій війні і зробити якомога більше не тільки за себе, а за цих хлопців, які загинули, які могли би багато чого корисного принести своїй державі, своїм рідним, близьким, любові, добра і так далі.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій приснопам'ятного загиблого воїна Владислава,
На могилу Зевса приїхав капелан його бригади отець Любомир Свистун. За його словами, в бригаді бережуть пам'ять про полеглих бійців і йому важливо помолитися за кожного з них.
Герої не вмирають тоді, коли ми молимося за них і пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що вони зробили, їхню мужність, їхній подвиг.
Наразі 25-та Січеславська перебуває на Покровському напрямку, каже капелан. За його словами, у кожній бригаді є рота снайперів. За ними насамперед полюють росіяни.
Начуваний від його побратимів про його мужність, про його духовитість, як зараз воїни люблять казати, про його харизму. Хлопець молодий, жив з бабусею, дійсно міг уникнути тої війни, міг сховатися, але він був не такий наш Зевс. Він ніколи не ховався за спинами своїх побратимів, йшов вперед.
Із Владиславом Колодрівським попрощалися у лютому 2023-го у Заставні. Йому було 27 років. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.